Я відкриваю ту свою каструлю своїм банушом. Я пробую, і я розумію, що воно не готове. Воно як було таке альденте, так і альденте лишилось. Бануш мені не цей.
Банош не вдався? Чого?
Ти що, прикалуєшся?
Я не доварив.
Ну, Ромчик, це
Так, я його не доварив, він зарідкий.
Він готовий? Він не, він не, не сирий?
Він, він рідкий. Ну, попробуй. От. Ой. Я не буду таке людям давати. Це
на приколі. Що таке? Дай мені я скуштую.
Що з ним случилось? Він сирий?
Він не доготувався. Я його виключив, я думав, що воно в гарячому дайде, він не дійшов. Воно не дійшло. Воно не добре.
Ну, воно ніяке, да? Просто ця крупа, вона, тут вона сира. Там не то, що альденте, ну просто жуєш цю сиру крупу кукурудзяну. І я такий думаю, Ромчик, як це так?
Підходь до людей, не скажи, просто нема.
Хорошо, я почула.
У нас три бануша.
Стид, позор, ганьба на всю країну. Бануша не зварити. І помилка моя, бо вона готується двадцять хвилин, я міг швидше подивитися, просто взяти це все, відставити, малесенький сотейник і тих три порції зварити тим людям того бануша.
Надо було саму-саму мелку брати.
Саму мілкою. Я взяв саму крупною.
Ну, типу, Ігор, ти, ти момент з банушем, ти теж, ти як капітан не догледів. Я такий думаю, я згоден. Але слідкувати за приготуванням бануша – це як слідкувати за тим, як твоя дружина, знаєш, чистить зуби.
Це ваш запечений дерун з грибним мусом. І хотіла вам сказати, що, е, <laughs> на жаль, банош у нас трошки не вийшов.
А чому не вийшов банош?
Е, він е, трохи його не встигли доготувати, і він зарідкий. Тому таке я не хочу вам пропонувати.
Угу.
Чи можу я вам запропонувати щось інакше, на кшталт, наприклад, спробувати, можливо, італійську кухню і спробувати равіолони, наприклад. Що скажете?
Це що воно таке?
Равіолони – це як равіолі, тільки така одна з багато соусу, начинки.
А.
Дуже смачне, насправді, зі спаржею, з горошком і рікоттою.
Що, можемо спробувати його, да?
Ну, давай. Я
Дуже раджу, насправді.
Давайте його. Ага, дякую.
Цікаво, вона, коли фарбувала е, очі в такий яскраво синій, вона знала, що вона буде в синій команді? Бо це дуже прикольно.
О, тут м'ясо є.
Ну, от гігантський дерун – це прям, ну, класно.
А це що, мус якийсь?
Да.
Угу. О, клас, вкусненький.
Грибной, да? М.
Мені ще один равіолони треба.
Равіолони потрібно, потрібно равіолони.
Я їм пропонувала, типу, е- щось інакше. Коротше, отак от. Воно викручувалось.